Розповім вам, звідки беруться проблеми із печінкою і при яких умовах можна печінку відновити і почистити. Тут я схематично намалювала наш шлунково-кишковий тракт. То є товстий кишечник, це тонкий, це 12-пала кишка. А оце і є та печінка. Це печінкові ходи, жовч, по яких має скаплюватися в жовчний міхур, а звідси вже виділяється у 12-палу кишку. Це воротна вена. По ній кров із нижніх відділів товстого кишечника та з нижніх кінцівок піднімається і має фільтруватися печінкою із швидкістю 1,5 літра за одну хвилину. А потім уже чиста кров поступає в загальний кровоток, в серце і далі йде в мозок. І якщо печінка не встигає фільтрувати з такою швидкістю, тобто, наприклад, не 1,5 літра, а літр 200 або літр 300 за хвилину, тоді ця кров застаюється і починає роздувати вени. Тобто це будуть геморроїдальні вени збільшуватися і вени нижніх кінцівок. Це варикоз, буде приводити далі до варикозу і до геморою. Тобто причина саме тому, що печінка не встигає. Чому ж вона не встигає? Тому що всі токсини, які фільтрує печінка, вона їх в жовч скидає. Жовч має капати і собиратися у жовчному міхурі. Як тільки вона зібралась, да, кожні там 4, 5, 6 годин, коли ми поїли, вона випльоскується сюди. І вже ці токсини поступають в кишечник і далі йдуть на вихід. Однак, коли жовч густа, в'язка, тоді вона прямо ледве-ледве проходить, а іноді навіть не може вийти вся у жовчний міхур. Тут починає ставати ще більш густіша, відкладається осадок, починаються з'являтися камінці. І от коли вже буде багато камінців, як правило, хірурги запропонують видалити жовчний міхур. Але де ж тоді діваються жовчі? Справді, вона тоді так і скаплюється у печінці, і наступний діагноз після видалення жовчного міхура, або коли тут є камінці, це вже буде гепатоз, тому що жовч таки якби переповнює цю печінку, вона стає як набрякша жовчу, і фільтрація прямо дуже сильно зменшується. А коли передавлюються печінкові клітини, то вони заміняються на жирові, і це називається жировий гепатоз. Якщо нічого не робить, наступний діагноз – цироз.
Тому який є вихід? Треба досягти того, щоб жовч була постійно рідка, щоб вона постійно могла капати, а не треба було як мазуту продавлювати через жовчні ходи. І якщо людина просто вживає час від часу жовчогінні, а не розріджує жовч, не знімає тут спазми, то оці жовчні ходи будуть прямо, знаєте, аж перекручуватися. І це буде називатися дискінезія. Тому умови – це треба, перше, вийти на кількість води 30 мл на кілограм ваги біодоступної, з лужними властивостями, тому що pH жовчі дуже лужне. Це десь від 7,5 до 9. І як тільки жовч закисляється, вона стає дуже-дуже в'язка. Тому це якісь антиоксиданти і обов'язково вийти на норму біодоступної води. Тоді все стає рідке. А також додати рослинні ферменти, які розчиняють оці токсини, оці пластиліни, оце все, що тут подкладалося. А вода разом все буде змивати, все буде виходити в кишечник і виводиться. Обов'язково, коли ми очищаємо печінку, треба, щоб працював кишечник. Тобто ніяких запорів. Поки ми не вирішили питання з запорами, нема смисла чистити печінку, тому що воно буде виходити, токсини будуть в кишечник виходити, потім опять знов всасуватися з нижніх відділів і знову печінку, і будуть ходити по кругу, а печінка від цього тільки буде страждати. Ще ось тут я намалювала жирову тканину. Дуже багато зараз людей якісь дієти там для схуднення. Да? І якщо ми жир убираємо, то він же ж, ну, розкладаємо, да? Тобто жирозжигателі. Але всі оці жири починають поступати от по цій же вені до печінки йти. І якщо печінку не почистить перед цим, а починать худати, то цей жир ще й заб'є печінку, да? Тобто це пришвидшить такі діагнози, як жировий гепатоз. Тому є певні правила, якщо ви хочете з ними ознайомитися, у нас є супровід, у нас є спеціальний марафон, там, де ми покроково все розповідаємо і допомагаємо. Ставте плюс або переходьте в мій телеграм-канал і дізнавайтесь більше.